З кожним днем у Миколаєві стає все прохолодніше, а зима поступово наближається. Усі міські служби вже готуються до боротьби із морозом, заметами та ожеледицею. Зокрема, на комунальному підприємстві «ЕЛУ Автодоріг» підготовка майже завершена, розповідає його директор Віталій Шевченко.
По-перше, підготували автомобільний парк весь. По-друге, це заготовка солі, заготовка реагенту, заготовка піщано-сольової суміші. Ну і насамперед підготовка всього персоналу, це дежурство, це графіки дежурства, це все те, що пов'язано з необхідним своєчасним реагуванням на непогоду.
Це дозволить оперативно реагувати на будь-які природні виклики, як от заметіль чи ожеледиця на дорогах, адже в першу чергу це безпека жителів Миколаєва. Тож, попри усі прогнози на зиму, підприємство має бути готовим до будь-яких сценаріїв.
У нас заготовлено біля 2,5 тисяч тонн солі та піщано-сольової суміші. Ми вважаємо, що нам на середній рік це вистачить на 100%. Якщо буде зима більш засніжена, то ми ще доготовимо піщано-сольову суміш, у нас все для цього є.
Перевірив стан справ на підприємстві, а також підготовку до холодної пори і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Сьогодні ми побачили техніку для утримання доріг, ми побачили реагенти для оброблення зимового під час ожеледі і засніження. Сьогодні також ми обговорили про проблеми, які є на підприємстві. Головна проблема – це відсутність необхідної кількості людей. Звичайно, що сьогодні силами підприємства ми будемо готуватися до найгірших сценаріїв снігопаду, але продовжуємо шукати людей.
Саме це є головним викликом для «ЕЛУ Автодоріг» цієї зими, адже людей критично не вистачає. Тож закривати усі потреби міста у разі негоди буде набагато складніше.
Ми запрошуємо до відділу кадрів одразу на підприємство, ми проводимо співбесіду, показуємо техніку, розказуємо про специфіку нашої роботи. Якщо людина говорить, що він зможе, що він здатен спробувати, то ми його приймаємо на термін близько місяця, дивимося на нього, він дивиться на ту роботу, яку потрібно робити, і вже приймаємо рішення про зачислення до водіїв на підприємство.
Тож усі охочі, хто має водійський досвід, можуть долучитися до команди фахівців «ЕЛУ Автодоріг». Головне – це бажання, додає директор підприємства, а усьому іншому вже навчать колеги. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».